Чому ми так шануємо «Сам удома»? Справа в тому, що це неймовірно змістовні фільми, чого тільки там немає. З одного боку, це Том Сойер Марка Твена, бо головний герой, наш Кевін Маккалістер, зовсім не ідеальна дитина. Але з іншого боку, це різдвяна пісня в прозі Чарльза Діккенса. Зрозуміло, що будь-який сучасний різдвяний фільм так чи інакше надихається діккенсінівською прозою. Це виховне кіно. Цей фільм має міцний моральний меседж стрижень. Він повчає тебе бути добрішим, слухатися батьків, бо вони поганого тобі не порадять. Але також, я не перебільшую, це справжнісінький горор. У «Сам удома» та «Сам удома два» присутньо багато горорних елементів. У фільмі є добірна лайка. Дякуємо тобі, Джо Пеші, за те, що ти знявся у цьому фільмі. І за це ми теж обожнюємо класичну дилогію Г'юза Коламбуса. Тут зворушлива мелодрама, коли мама обіймає Кевіна, головного героя дилогії. Вибачайте вже за такий спойлер, коли вони об'єднуються разом наприкінці і першої, і другої частини, я плачу, тому що це настільки кінематографічно вивірено.